Зранку це чай, хліб і різні види каш. В обід це різні супи, на вечір це картопля або капуста. І в кожному місці їда відрізнялася. Тобто є норми, які вже там, я не знаю, це ж десь вони там прораховували, що людині отака там порція, вона достатня для того, щоб жити. І розумієте, що кожен організм своєрідний. Одним хватає цього. Деякі на таких нормах тримали свою вагу. Деякі на таких нормах не тримали свою вагу, тобто худнули. Деякі навіть на таких нормах набирали вагу. Тобто були навіть у мене випадки у хлопців, що набирали вагу і сідали навіть там на дієту. <laughs> Вони казали: "Та ми вдома стільки не їмо". <laughs> Я кажу: "Та що ж тут їсти?" А він каже: "Ну я от так жив, мені хватало".